Для того, щоб привести її в бойове положення, що ми маємо зробити? Перше, у нас тут є прицільні засоби, вони захищені у нас кришечками. З передньої сторони до себе тянемо. Якщо не можемо тягнути як зараз, то ми що? Беремо, стукаємо. Перше, друге. У нас тут прицільні засоби, мушка і діоптер. Друге, що ми робимо, це знімаємо чеку у вигляді планки. Це планка для транспортування. Знімаємо її, зводимо. Щоб звести, набагато простіше її звести в вертикальному положенні, чим з плеча. Бо не у всіх вистачає сили її звести. Тобто беремо рукояточку, піднімаємо вверх і вправо. Не треба її досилати назад до упора, до кінця вниз. В залежності від модифікації. Якщо це модифікація CS для того, щоб зробити постріл в закрите приміщення, то ви побачите, спереді є у нас ручечка. Це зроблено для того, щоб вона у вас не вилетіла з рук. Бо коли ви робите постріл в закритих приміщеннях, в модифікації CS є солена вода, яка гасить гази, які виходять з задньої частини гранатомета, і тягне вперед. Якщо ви не будете тримати її нормально в руках і не будете мати нормальної стійки, то вона у вас вилетить з рук. Може, десь бачили, ну не буду матюкатися тоді, як так само стріляли і їбали їм по голові.